Також, якщо вам потрібно якесь конкретне рішення по декору, ну, наприклад, вам замовили фотозону з фатіну, не знаєте, як її робити, або просто як розраховувати вартість фотозони. Ви можете придбати окремий відеоурок, не купуючи весь курс. І ще, якщо у вас є багато питань, ви не хочете купувати курс, ви просто хочете поспілкуватись, або ви працюєте, у вас накопичилось багато якихось питань, у мене є консультація. Консультація триває 1 годину, і ви можете підготувати список ваших питань, і ми все це обговоримо. І всі ці форми навчання, і курс, і відеоуроки, і консультація доступні у вигляді подарункових сертифікатів. Тобто до Нового року ви можете привітати свою подругу, яка вже давно мріє займатися оформленням фотозон. І якщо вам цікава така інформація, звертайтеся у Директ, я надішлю деталі.